Ти співаєш Happy Birthday to You на кожному дні народження, але чи знаєш, що вона довгий час була платною? Не для тебе, а для творців реклами, телешоу і фільмів, усюди, де потрібен дозвіл від правовласника. Правовласник пісні щороку заробляв понад 2 мільйони доларів за надання ліцензії. Так тривало доти, поки автори фільму Happy Birthday to You не подали заяву до суду, відмовившись платити 1500 доларів. До справи доєднались інші особи, які теж вважали, що платити збір за всім відому пісню неправомірно. Що ж з'ясувалося під час судового розгляду? Історія пісні почалася ще у 1893 році. Дві сестри Гіл, одна з яких була вихователькою, придумали мелодію, співаючи її в дитячому садку. Але тоді слова були дещо іншими – «Good morning to you». Сестри зареєстрували авторські права на мелодію та передали їх компанії Samico, яка згодом передала права Warner Chappell. З 1988 року саме ця компанія контролювала використання пісні. У суді сторони погодилися, мелодія вже давно є суспільним надбанням. Її охорона за тогочасним законом США закінчилася ще у 1949 році. Тоді дія авторських прав тривала 28 років зі смерті автора. Сьогодні строк змінився, в США та Україні становить 70 років. Повернемось до справи. Суду потрібно було ще з'ясувати, чи хтось має права на слова пісні. Для цього він дослідив документи столітньої давності, шукали автора тексту, чи це були школярі, чи вчителі, які створювали пісенники, але остаточного автора так і не знайшли. Суддя також не отримав жодних доказів того, що сестри Гіл передавали права на текст, і тому у 2015 році ухвалив «Happy Birthday» – пісня, що належить усім. Тепер її можна співати вільно, жодних рахунків за привітання, яке знає увесь світ.